Вітаю! Ефір на ТВі підхоплюють новини. Я Юлія Куценко. В цьому випуску ми вам розкажемо про наступні події. Українська опозиція переконує Єврокомісію вірити в Україну. Спортивний конфуз. Українську чемпіонку привітали російським гімном. Нова гра для злих пташок. Angry Birds вирушають у перегони. Лідери української опозиції пішли до Штефана Фюле, єврокомісара з питань розширення та політики сусідства. Сьогодні йому руку потиснуть Арсеній Яценюк та Віталій Кличко. Топ-тема зустрічі – політичні наслідки російської торгової війни та подальше майбутнє України. Увага Брюсселю перш за все прикута до українсько-російського митного конфлікту та шансів України на підписання угоди про асоціацію. Учора Комітет із закордонних справ Європарламенту провів екстрене засідання, присвячене ситуації в Єгипті та, зокрема, і Україні. За підсумком, за підсумками зустрічі у Європарламенті заявили, що поведінка Росії стосовно України у сфері торгівлі є неприйнятною та не відповідає нормам міжнародного права. Голова делегації Європейського парламенту у зв'язках з Україною Павел Коваль наполягає, що час квапитись із підписанням угоди про асоціацію, і навіть виступив ось з такою заявою.
Висновки, зроблені з подій останніх днів, наступні. Ми повинні бути сміливими. Я повинен вас шокувати, але угода про асоціацію не має бути підписана у Вільнюсі. Вона має бути підписана завтра, наступного тижня в Києві чи Брюсселі. Це має бути зроблено якомога швидше.
Ось так. Тож в ці хвилини у Брюсселі триває зустріч українських опозиціонерів та єврокомісара Штефана Фюле. На подробиці перемовин чекайте у наступних випусках. І жахливе Д Т П забрало життя п'ятьох людей у Львівській області. Аварія сталася близько півночі на трасі Київ-Чоп поблизу села Чишки. Водій автомобіля ВАЗ рухався у напрямку Чопу і не обрав безпечну швидкість руху. Тож він не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де і зіткнувся спочатку з вантажним автомобілем «Івеко», а потім його відкинуло на іншу вантажівку – «Мерседес». В результаті Д Т П загинув водій ВАЗ та четверо пасажирів. Усі вони чоловіки. Водій – мешканець Івано-Франківської області, двоє пасажирів з Львівщини. Особи ще двох жертв поки встановлюють. Наразі вирішується питання щодо порушення кримінальної справи.
Призначено ряд експертиз, після, під час яких вже буде встановлено, з якою швидкістю він точно рухався. І все це, я говорю ще так, наголошую, це попередня причина, це не впорався з керуванням е, у зв'язку з тим, що не вибрав безпечної швидкості руху. Це рівна ділянка по дороги, на ній вона досить непогана, там хороша розмітка, там відбійники стоять, там, в принципі, проблем на, цій, на даній ділянці дороги не було. На місці дорожньо-транспортної пригоди е, падав невеликий дощ, відповідно, дорога могла бути е, досить слизькою.
І увага всієї міжнародної громадськості прикута до ситуації в Сирії і можливої інтервенції в цю країну. Уночі члени Ради безпеки О О Н так і не змогли дійти згоди і домовитись про проект резолюції по Сирії. І жоден з них після засідання за закритими дверима не захотів вийти до журналістів. Росія та Китай категорично проти початку операції в Сирії, а Велика Британія, Франція та США готові діяти. Ну а більшість країн-членів О О Н закликають дочекатися повернення Сирії міжнародних інспекторів, які поїхали туди якраз розібратися, хто ж застосовує хімічну зброю проти мирного населення. Повернуться вони з Сирії приблизно через дні три-чотири. А от президент Барак Обама, не чекаючи їх приїзду, вже заявив, що за хімічною атакою точно стоїть сирійська влада. Ось його пряма мова.
У Вашингтоні ще не ухвалили рішення щодо військової інтервенції у Сирію, але я точно вам можу сказати, що використання хімічної зброї позначилося на національних інтересах США і що превентивний удар в Сирії мав би позитивний вплив на події.
The rules of war have suggested that the use of chemical weapons violates uh, Geneva Protocols. So um, they're different. And we want to make sure that they are not loose in a way that ultimately could affect our
Ну а Україна, слава Богу, готується не до чогось серйозного і трагічного, а всього-навсього до першого вересня. І українських школярів та студентів озброюють книжками. Напередодні свята знань у столичному українському домі відкрився книжковий ярмарок. На місці події перебуває наша кореспондентка Олена Опанасенко і вже гортає сторінки новеньких видань. Олено, які перші враження від книжкового ярмарку?
Вітаю, Юлю. Дійсно, зараз в Українському домі все готується, всі готуються до відкриття книжкового ярмарку. Тут відчувається атмосфера знань, і якщо взяти до рук новеньку книгу, можна навіть відчути запах цих новеньких сторінок. Цією радістю можна поділитися із дітками, позбавленими батьківської опіки, адже книжки на ярмарку можна не лише придбати, але й залишити. Про благодійну ініціативу зараз нам розповість координатор проекту Інна Іванівна.
Доброго дня. Український дім, починаючи з дві тисячі восьмого року, започаткував традицію під час книжкових виставок ярмарок проводити благодійну акцію «Придбай книжку, подаруй свято дітям, позбавленим батьківської турботи». І вже близько тридцяти бібліотек з двадцяти областей України, дитячих будинків і шкіл-інтернатів поповнені книжками, які ми збираємо під час книжкових виставок. Кожного разу це передаються книжки до е, різних дитячих будинків. Цього разу це буде Кобеляцька загальноосвітна школа-інтернат з Полтавської області. Е, приблизно п'яти тисяч книжок е, ми збираємо під час виставки, і які тоді е, передаємо до дитячих будинків, або до нас представ-, приїжджають представники і е, також з дітьми. І для них це дуже велике свято, коли вони приїжджають до Києва. Ми завжди стараємося для них провести ще якусь культурну програму, якусь екскурсію містом провести. У нас в виставці приймають участь також і народні майстри, в яких вони отримують майстер-класи, це гончарство, квілінг, бісероплетіння, лялька-мотанка, і для них завжди це цікаво. Перед тим, як вибрати дитячий будинок, до якого ми передаємо ці книжки, ми спілкуємося з керівництвом і запитуємо, які саме, яка саме необхідна література для поповнення їхніх бібліотек.
До речі, от якщо можна долучитися, я би хотіла також невеличкий внесок від каналу ТVi зробити. Ми передаємо також книгу діткам. Сподіваємося, що їм сподобається.
Дуже, дуже дякую.
Юлю?
Дякую, Олено. Це була Олена Панасенко, яка розказувала про соціальну ініціативу допомоги і збирання книжок для дітей у дитячих будинків. А ми продовжуємо. І наступна наша новина пов'язана зі світом спорту і не тільки, і частково з політикою, тому що в Києві відбувається чемпіонат світу з художньої гімнастики, і вже перший день приніс Україні золото. Щоправда, нагородження супроводжувалося трохи конфузом та незручністю, тому що під час нагородження Анни Різатдінової пролунав не український гімн, а російський. Детальніше всю цю ситуацію відслідковував наш спортивний оглядач Василь Полота. Я передаю йому слово. Василю, розкажи, будь ласка, деталі. Чому так сталося взагалі?
Так, дійсно, добрий день. У Києві відбувається у ці дні тридцять другий за ліком чемпіонат світу з художньої гімнастики. Це непересічна подія для нашої країни. І дійсно, вже у перший день змагань наша Ганна Різатдінова здобула золото в індивідуальних вправах з обручем. Це дуже важлива для нас подія, знакова. І трапилося це, як я вже сказав, в індивідуальних змаганнях з обручем. двадцятирічна кримчанка показала бездоганну техніку виконання вправ, неабияку артистичність і оригінальність у своєму виступі. Цікаво, що Різатдіновій не пощастило в першу чергу жеребкуванням, адже вона виступала першою. Це не дуже добре з точки зору суддівства, суддівства, адже пізніші номери вони і запам'ятовуються більше, і спортсмени, як то кажуть, знають, як виступила їхня конкурентка. Але це не завадило вихованці школи Дерюгіних реалізувати все своє задумане. Варто зазначити, що це перше золото, починаючи з дві тисячі сьомого року, коли востаннє чемпіонкою світу ставала ще Ганна Бессонова. Було це у грецьких Патрах кілька років тому, вже більше ніж п'ять років тому, і дійсно це дуже великий успіх. Правда, тут не обійшлося без такого цікавого конфузу, коли вже на подіум піднімалася Ганна Різатдінова, її аплодував стоячи палац спорту, несподівано пролунав гімн Росії. Справа в тому, що дві росіянки, а саме Яна Кудрявцева та Маргарита Мамун, йшли слідом за нею, зайняли відповідно друге і третє місця, і, можливо, з цим пов'язаний цей конфуз. Давайте подивимося, як це було.
Да.
Ну, ось така дивна ситуація. Будемо сподіватися, що це в міжнародний скандал не переросте. п'ять-сім секунд звучав російський гімн, після чого пішов уже наш український славень. Детальніше про ці події дивіться у нас у випуску «Сьогодні спорт» уже о п'ятнадцятій годині. Поговоримо про це більше.
Дякую тобі велике, Васю. І наша остання новина. Angry Birds пересядуть на колеса. Також частково про спорт. Нова гра про злих пташок перетвориться на перегони. Фінська компанія готує до випуску нову комп'ютерну іграшку Angry Birds Go.
We tried endless runner games since we really like to
Розробники підтвердили, гра буде присвячена картингу. А ось інших подробиць гри студія поки не розголошує.
The field test didn't quite work out though.
Утім, обіцяє, що офіційну презентацію фанати пташок побачать вже найближчим часом.
This is when our friends at Red Bull helped us out with another game concept.
Ну і це всі новини на цей момент. Далі дивіться «Базар ай ті» з Філіпом Бойком. Він розкаже вам усі найновіші новини про цифрові технології. Залишайтеся з нами.